Мамо, я в Drohobych. Вітаю вас у місті Дрогобич.
Це місто розташоване на заході України приблизно за вісімдесят шість кілометрів на південь від міста Львів. Воно відоме своїми сакральними спорудами, зокрема унікальною дерев'яною церквою Святого Юра, яка була внесена до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Вона була зведена у п'ятнадцятому столітті завдяки майстерності Григорія Теслі, талановитого будівничого з Дрогобича. Найбільшу цінність церкви мають внутрішні розписи та іконостас, які були створені на початку сімнадцятого століття малярем Стефаном Медицьким. Церква є важливою частиною музею Дрогобичина. Слід відмітити, що Дрогобич був заснований наприкінці одинадцятого століття і виступав як центр староства Перемишльської землі. У п'ятнадцятому столітті місто розвивалося переважно як ярмарковий та соливарний центр. Після першого поділу Польщі Дрогобич потрапив під владу Габсбурзької імперії. У середині дев'ятнадцятого століття місто стало найбільшим нафтовим центром у Європі, що сприяло його швидкому розвитку. У тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році це повітовий центр у складі Західноукраїнської Народної Республіки, а після акту Злуки в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році у складі Західноукраїнської Народної Республіки. Сьогодні Дрогобич відомий як рідне місто Юрія Дрогобича, Івана Франка та Бруно Шульца. Гуляючи містом, можна побачити багато цікавого, наприклад, таксофон, який є експонатом вуличного музею. На сайті пишуть, що кожен може зайти в кабінку, підняти слухавку і сказати, що він телефонує з Дрогобича, але мені це так і не вдалося. Тому, побачивши кумедний велосипед, вирішила на ньому покататись.
Щодо походження назви Дрогобич існує кілька версій, але немає однозначної думки щодо цього. За найпоширенішою версією, колишнє поселення Бич, розташоване біля соляного джерела в передгір'ї Карпат, торгувало сіллю. Після нападу половців наприкінці одинадцятого століття місто було спалене. Через певний час жителі, які встигли сховатися, повернулися і відновили місто, але в іншому місці. Це нове місто отримало назву Другий Бич, а з часом назва змінилася на Drohobych. Існує ще одна версія, згідно з якою назва міста походить від слів «другий бік», оскільки сучасне місто знаходиться на протилежному боці річки Потічка, Побук, нині Серет, поряд з Соливарною. Третя версія вказує на походження назви від слова «драговина», що означає болотисту місцевість, оскільки початкова територія міста була вкрита болотами. А вам яка версія до вподоби? Пишіть у коментарях. На цьому моє відео завершується. Хай щастить!